Дві тисячі двадцять другий був роком адаптації, двадцять третій має стати роком інтеграції, аби якомога менше В П О залишалось у місцях компактного проживання, натомість мали самостійне матеріальне забезпечення за підтримки обласних військових адміністрацій. Про це говорила під час робочої поїздки на Рівненщину віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
Я сьогодні саме це хочу відзначити. От підхід, інтеграційний підхід, який показує, що Рівненщина хоче, щоб В П О ставали рідними. Ми не хочемо, щоб люди були е, ізольовані. Ми не хочемо, щоб люди закривалися лише в межах своєї території, де вони проживають в місці компактного проживання. Ми хочемо, щоб це були повноцінні члени громади, щоб це були діти, які йдуть до школи офлайн, бо якраз Рівненщина може собі дозволити з безпекових міркувань, щоб діти йшли до школи.
Цього року одним із пріоритетів в областях має бути працевлаштування В П О. Така робота на Рівненщині вже ведеться.
ОВА направлена, працює над тим, щоб забезпечити людям роботу. Це і перекваліфікація кадрів. Так, мені дуже імпонує програма, до прикладу, перекваліфікації жінок швей, так, тобто легка промисловість, Рівненщина славиться цим, і тут є така хороша синергія, коли жінки з числа В П О можуть отримати фах, а відтак і робоче місце, бо точно є затребуваність у цьому.
Спілкуючись із В П О у різних закладах області, міністерка почула і про проблему місцевого населення, яке обслуговує вимушених переселенців, а точніше заробітну плату працівників соціальної сфери. З двадцять четвертого лютого Рівненщина прийняла понад шістсот п'ятдесят осіб, які перебували у психоневрологічних інтернатах на сході України. Усі вони потребують допомоги та догляду, проте персонал, який надає такі послуги, отримує менше мінімальної заробітної плати.
Ми мусимо зробити так, щоб люди не відчували якоїсь несправедливості. Держава мусить подбати, щоб ті, хто доглядає за нашими В П О, бо там якраз і були ті, хто переїхали з Донеччини, ті, хто переїхали з інших регіонів, як заклади, так, щоб держава допомагала, бо в інший спосіб люди просто підуть, вони не будуть працювати за такі копійки, і нам буде дуже прикро, що ми як влада не збор-, не змогли зробити нічого. Тому я зараз кажу і обіцяю, що ми будемо звертатися до Кабінету міністрів і просити, щоб соціальну сферу взяти у фокус.
Також міністерка пообіцяла допомогти з програмою щодо будівництва та реконструкції житла для В П О, адже хоч в регіоні реалізовують такі проекти, але коштів обласного бюджету на це не вистачить. Під час зустрічі з дітьми-сиротами, які наразі проживають на Рівненщині, передали від німецьких партнерів ноутбуки для навчання.